Рішення Путіна розпочати війну проти України стало абсолютним стратегічним дном для Путіна та країни-агресора Росії.
Все считают, что какая-то агрессия со стороны России происходит сегодня.
Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен у ході Мюнхенської конференції з безпеки. Росія стала слабша військово, вона стала слабша економічно. Зараз Європа позбулася енергетичної залежності від Росії за два роки, а українські збройні сили набули неоціненного досвіду, і після того, як Захід розгорне свою оборонну промисловість на повну потужність, вона вийде на показники переваги над Збройними силами Росії. Ми зараз маємо рішучість десятків країн зробити дві речі. По-перше, переконати, що Україна має те, що їй потрібно, щоб негайно подолати російську агресію. По-друге, щоб вивести Україну на шлях, на якому вона буде зростати в наступні місяці та роки, здатна буде міцно стояти на своїх ногах у військовому, економічному та демократичному сенсі. І це буде найсильнішим ударом по Путіну, який хотів би послаблення України. Нагадаємо, що Росія витратила на війну в Україні уже понад двісті мільярдів доларів. Також агресія коштувала Кремлю майже півтора трильйони доларів, недоотриманих від очікуваного економічного зростання до двадцять шостого року.
Перше, якщо йдеться про гарантії безпеки, то в будь-яких угодах мало би йтися про спільну пліч-опіч оборону у разі нової війни. Особливо, якщо йдеться про відносини між Україною і Заходом. Тому що українські збройні сили захищають не лише безпеку України, вони захищають європейський кордон. Тому в угодах про безпеку мало би бути чітко прописано, що обидві сторони зобов'язуються спільно захищати цей європейський кордон у разі нової війни. І це тоді було би гарантією. Ну, на жаль, в жодному варіанті гарантії безпеки, ні в німецькому, ні в британському, ні в французькому, ну, цього не видно, там його цього немає. Правда, можна, в принципі, більш-менш це сказати так, ну, звісно, в розпал бойових дій дуже важко нам очікувати від західних партнерів, що вони публічно згодяться підписатись під тим, що пліч-опліч воюватимуть поряд з українцями проти російської навали. Можна, але хотів в такому разі побачити в гарантіях безпеки максимальну конкретику. Конкретику, ну, наприклад, які конкретно мають бути дії підписантів у разі нової війни? Ну, ну, от у британському варіанті взагалі тільки одна конкретика, що можна проконсультуватися впродовж двадцяти чотирьох годин.
Французи те саме дають.
Врешті, ну, наприклад, там в німецькому варіанті є якесь посилання на гроші, на гроші, які будуть виділятися цього року, і в минулому році виділялися. І це там сума близько семи і одного десятого мільярдів доларів. Це добре, але, наприклад, не зрозуміло з цього з цієї угоди. Чи це буде виділятися лише в двадцять четвертому році, чи кожного року? Адже гарантія про безпеку йдеться там, угода ж підписана на десять років, то це кожні, кожен рік буде виділятися сім мільярдів, чи це тільки зараз у рамках оцих домовленостей, які вже існують. Про французький варіант взагалі говорити важко про конкретику, тому що ну, президент Зеленський сказав, що там вона дуже амбітна, ця угода, але не про все, що в ній написано, можна говорити публічно.
Угу.
Тому я сподіваюся, що в тій закритій частині є максимальна конкретика в часі, в грошах. Ну, от, наприклад, такої конкретики, щоб це не була така огульна критика, можна назвати, наприклад, угоду про безпеку, підписану між Сполученими Штатами і Ізраїлем. Згідно цієї угоди про безпеку, Сполучені Штати публічно зобов'язуються на випадок миру, не на випадок війни, підтримувати оборону Ізраїлю в сумі тридцяти восьми мільярдів доларів, починаючи з дев'ятнадцятого року по двадцять восьмий рік. Оце є конкретика, про яку я кажу. І, до речі, навіть, навіть зараз Вашингтон не завжди дотримується цієї відкритої угоди, тому що ми там бачимо, що політичні проблеми всередині Сполучених Штатів відбуваються.
Так.
Але, але це ще раз наголошує на тому, що в гарантіях про безпеки мають бути конкретні речі, які будуть виражені в грошах, в діях, в сумах.
Пане Сергію. Угу.
І найкраще, звісно, якщо б йшлося взагалі про конкретику, в якій будуть зацікавлені обидві сторони. Тому що взагалі міжнародні угоди працюють лише тоді, коли в цьому зацікавлені обидві сторони. Тому створення спільної оборонної, спільної, наголошую, оборонної інфраструктури між Заходом і Україною – оце та, те, що потрібно було б в цих гарантіях безпеки.
Пане Сергію, давайте від цієї точки.
Звісно, це добре, що ми підписуємо таку угоду.
Давайте от саме від...
Але, але ну, в зв'язку з тим, що ми маємо підписати ще якісь угоди, то я сподіваюся, що те, що ми зараз проговоримо, допоможе підписати ефективніші угоди з іншими партнерами.
Не чує нас пан Сергій.
Тим більше, що зараз йдеться про підписання угод зі Сполученими Штатами, це буде, по суті, головними угодами у сфері безпеки України.
Угу. Пане Сергію, чи, чи чути, бо я, власне, хотів вас від цієї ж точки відштовхнутися і далі домалювати графік. Бо є угоди і є угоди. От Будапештський меморандум – класичний приклад е, в угоди, яка не має ніякого механізму, ніякої сили. Тим більше, що русські там це гаранти територіальної цілісності. Там так прописано. Угода, на яку ви посилаєтесь, США, Ізраїль, це конкретна угода. Угоди, які ми попідписували, в принципі, є продовженням збірника тостів, які були сформульовані під назвою «Мирний план України», з яким Єрмак витрачав великі кошти бюджетні, щоб організовувати великі тусовки, які піднімали тости за мир у всьому світі і не давали жодного механізму вирішення конфлікту, якщо агресор ніяк не примушується тим пунктом до якихось змін. І в цьому випадку, чи є зміст, от я беру за точку відліку ваші висновки, чи є зміст витрачати стільки зусиль Стільки часу на підписання от якихось таких речей, якщо іншого механізму, ніж колективна оборона в рамках п'ятого пункту на е, статуту НАТО не існує. Тобто напад на одного члена прирівнюється до оголошення війни всім учасникам блоку НАТО. Іншого механізму, от скільки не пробував знайти, знайти не можу. Може, ви скажете, для чого витрачати стільки часу, зусиль і наших, і партнерів?
Ну, в принципі, є сенс, хоча б той, що оці ваші слова, з якими я повністю згоден у частині того, що лише НАТО є єдиним надійним міжнародним гарантом української безпеки, записані фактично в усіх варіантах гарантій, і французьких, і британських, і німецьких. Ну, в чому позитив? В тому, що підписанти, і, зокрема, західна сторона, чітко бачить, що ці угоди, ці гарантії безпеки, так звані, вони тимчасові. А справжній гарант безпеки для України – це лише НАТО. І це під цим є підписи. Це є добре, заради цього вже варто це було говорити. Але би дуже хотілося б, щоб, звісно, до цих гарантій е, наші партнери вказали дуже чіткі терміни. Адже як угода ж про гарантії безпеки укладається на чіткі терміни, ну, наприклад, Німеччина уклала його на десять років. Так от так само, хай Німеччина, Сполучені Штати публічно скажуть, коли вони бачать Україну повноцінним членом НАТО. Тоді це буде логічне продовження цих угод про безпеку. Тому про це, безумовно, потрібно говорити. А взагалі, міжнародні угоди взагалі ніколи не працюють, якщо це хоча б комусь не вигідно. Тому що на різницю від внутрішнього права, в міжнародному праві нема жодних, жодних судів, жодних виконавчих служб, які би змушували когось щось виконувати. Тому міжнародні угоди працюють лише тоді, коли це вигідно обом сторонам. І українська позиція мала би бути в тому, щоб ми наполягали на створенні з нашими партнерами спільної оборонної інфраструктури, спільної системи оборони, в якій, наголошую, зацікавлені обидві сторони. І якщо Заходу буде цікаво, щоб українська система оборони була міцна, бо це ж захищає їхні кордони, то така угода буде працювати. А якщо немає обопільного інтересу в тому, щоб ця угода запрацювала, то тоді вона і не буде працювати. От мені здається, що зараз, коли ми розуміємо, ну можна це зрозуміти, ну давайте скажемо відверто, що сьогодні Україна не може вступити в НАТО, то принаймні тоді треба наполягати на максимальній конкретиці, на максимальних конкретних грошах, закладені в угоди і на створенні спільної інфраструктури оборони з Західним Північно-Атлантичним альянсом. Тоді це має шанс на те, що це буде працювати.